Як не злити своє життя в унітаз в молодому віці? Це питання, воно хвилює величезну кількість людей, молодих людей, які тільки починають ставати на ноги, які тільки починають реалізовуватись в сучасному світі. І саме тому я записую для вас сьогодні це відео, де хочу поділитися з вами базовими шістьма фундаментальними правилами, які допоможуть вам досягнути успіху і не просрати, скажімо так, своє життя, яке в нас всього лише одне, і час летить дуже скоро. Тому нам потрібно братися за голову, за дії вже сьогодні і зараз, і робити якісь результати, які будуть вести нас до того життя мрії, до якого ми прагнемо. Ось, тому перше таке фундаментальне правило – не живи як всі. Більшість людей, вони як живуть? Вони живуть, працюючи, відпочиваючи і думають, що це ось, це є кайф, це є те життя, про яке я мріяв. От отримаю я нову роботу, отримаю я підвищення по кар'єрі, от тоді я заживу, от тоді буде справді кайфово. Ні, це не так, як тобі потрібно діяти, це не так, як тобі потрібно мислити і не так, як тобі потрібно жити. Тому що в своєму житті ти можеш бути абсолютно ким завгодно. Ти можеш розвиватися в різних напрямках, ти можеш пробувати щось тестувати, розвиватися, пробувати, шукати себе в різних нішах і так далі. А живучи як всі, ну маєш ти просту роботу з дев'ятої по шосту, приходячи з роботи, заліпаєш в серіали, в TikTok, в Instagram, заробляєш якихось там п'ятнадцять-двадцять тисяч гривень, і це типу кайфове життя. Я думаю, що насправді цей пункт є дуже сильним, тому що не жити як всі – це бути сильною людиною, це бути амбітною людиною, це брати на себе велику відповідальність, це брати на себе великі ризики і рухатися постійно вперед, рухатися вперед до своїх цілей, до своїх амбіцій, до своїх мрій і тому подібне. Тому, друже, зверни на це увагу, не живи як всі. Всі вони живуть так, тому що вони не знають, чого вони хочуть, вони не знають, куди вони рухаються. Їм сказали, що треба робити, вони це і роблять, і їм так окей. А ти можеш бути зовсім іншою людиною. Ти можеш прагнути до чогось більшого, ти можеш взагалі займатися чим хочеш, жити де хочеш, ти можеш заробляти онлайн, подорожуючи, ти можеш спілкуватися з різними людьми, ти можеш стати справді відомою людиною, реалізовуючи свою справу, розвиваючи свій блог. Ти можеш навіть створити такий простий YouTube канал, де будеш ділитися своїми думками, і людям це вже буде цікаво. Те саме є і в Тіктоці, і в Інстаграмі. Викладаєш постійно туди свій контент, і ти вже не такий, як всі. Ти вже викладаєш свою якусь думку, свою точку зору, свою якусь ідею, і ти розвиваєшся максимально швидко в цьому всьому. А в подальшому ти зможеш цього тільки заробляти. Про це ми з вами ще поговоримо. Друге, вкладай в себе, а не в понти. Це дуже хороша тема, яку вам потрібно буде обдумати і не один раз прослухати, тому що сучасний Інстаграм, інтернет, Тікток, Ютуб і так далі транслюють нам ось цей успішний успіх, де молоді люди, молоді пацани, вони ганяють на класних машинах, вони подорожують всюди, вони там з жінками, з дівчатами тусуються, випивають на яхтах, на літаках, а вони за тиждень відвідують десять країн і тому подібне. Ось, і це все є ось цей успішний успіх, який нав'язує нам думку того, що я хочу теж так, я мушу теж так, мені треба теж так.
Але з одної сторони це дуже класно, що ти так хочеш, це хоче кожен. Але є а, люди, які щось для цього роблять, щоб так жити. А є інші люди, які замість того, щоб щось для цього робити, вони просто залишаються, попадають в апатію, в депресняк, розчаровуються своїм життям і перестають взагалі займатися будь-чим. І замість того, щоб свої гроші, щоб свої доходи, щоб себе розвивати, вони вкладають в ось ці понти. Це може бути новий телефон, останній, який вони беруть в кредит, а потім живуть на пачку мівіни в тиждень. Це може бути ноутбук, це може бути машина, це може бути подорож на останні гроші і тому подібне. Ну подорож, ладно, там хоч ти заряджаєшся енергією і думаєш, як тобі заробляти більше. Ось, а тому тут тобі важливо розуміти, що ти повинен постійно розвиватися, навчатися і інвестувати свої гроші в себе, в своє тіло і свою голову. Коли ти будеш це робити, ти побачиш, як ти можеш максимально швидко розвиватися, ти зможеш заробляти більше коштів, ти зможеш побудувати свою якусь справу, тому що в тебе в голові закладений сильний фундамент. А коли ти будеш собі купувати ось ці панти, для кожного це своє, не знаю, як описати більше, то тоді таким чином звідки взятися цим знанням, звідки, звідки взятися інформації, яку ти зможеш застосувати в подальшому в своєму бізнесі і так далі. Тому тут ми плавно переходимо до третього такого пункту, те, що я казав, вкладай в себе, в своє здоров'я, в свою голову, займайся своїм тілом і займайся своєю головою. Тобі потрібно займатися спортом. Неважливо, скільки тобі років. десять, дванадцять, двадцять, тридцять, сорок, п'ятдесят. Займайся спортом, займайся хоч якоюсь зарядкою зранку, ходи в тренажерний зал, бігай, стрибай, плавай, на велосипеді катайся, ходи на бокс, на боротьбу, абсолютно неважливо що. Ти можеш просто займатися будь-яким спортом. Попробуй себе в чомусь, попробуй, це буде надавати тобі енергії, здоров'я, ти будеш почуватися набагато краще. Тому що якщо ти постійно, вертаємося до першого пункту, валяєшся після роботи на дивані, якщо ти постійно дивишся серіали і так далі, ну де взятися цій енергії? Ось це все, воно просто цю енергію висмоктує. В тебе не буде сили для того, щоб реалізовувати себе, досягати свої цілі і так далі. Тому третій пункт, він є також дуже важливим. Тобі варто постійно тримати себе в тонусі і так само працювати над своїм розумом, над своєю головою, прокачувати себе, дізнаватися нову інформацію, читати книги, проходити якісь там тренінги, дешеві, дорогі, спілкуватися з різними медійними людьми і так далі. Тому що, будучи в такому оточенні, ти зможеш розвиватися максимально швидко. І четвертий пункт – це скажи ні токсичному оточенню. Тобі не треба спілкуватися з людьми, які є токсичними, які витягують з тебе енергію, які тебе постійно критикують. Тобі не треба спілкуватися з цими людьми, тому що в цьому немає ніякого сенсу. Так, я розумію, класно потусити, так, з'їздити на якийсь концерт, побухати з такими друзями, справді класно, ти можеш це робити, але не на регулярній основі, не кожного дня.
Тому що якщо ти будеш робити це кожного дня, ти просто пропадеш з цим оточенням. Вони тебе просто закопають в таку яму, з якої тобі потім реально буде дуже важко вибратися. А тобі цього не потрібно. Тобі треба працювати над собою, розвиватися, втихенько, вивчати якийсь навик. Тому що зараз ти можеш вивчити абсолютно все, що зараз є інтернет, зараз є чат джі пі ті, зараз є YouTube, зараз є якісь курси дешеві, дорогі, ти собі купуєш, що хочеш, і ти вивчаєшся, розвиваєшся. І будучи в такому оточенні амбітних людей, які постійно розвиваються, вони будуть тебе бустити ще швидше. І таким чином ти будеш рости, будеш підтягувати до себе молодше покоління, будеш також їм допомагати. І таким чином свідома нація буде зростати, розвиватися, і ми будемо ставати справді ще сильнішими людьми. Тому пам'ятай про те, що токсичне оточення – це те оточення, яке затягне тебе в яму, це те оточення, яке тобі нічого корисного не дасть, це те оточення, яке буде тебе постійно критикувати, замість того, щоб підтримати, допомогти, надати ідею, порефлексувати разом, десь там на щось можна пожалітися, якщо щось не виходить. І таким чином ці люди, вони будуть тебе постійно тримати в тонусі. Тобто вони не дадуть тобі дати задню. Вони будуть тебе тільки пхати вперед, бустити, щоб ти робив, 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 не здавався, робив. І таким чином, за допомогою оточення, ти зможеш а, справді досягнути того успіху, до якого ти прагнеш. П'ятий пункт, він є супер важливим в сучасному світі, це вчися заробляти онлайн. Навіть один долар. Зараз, як я казав, ти маєш абсолютно всі можливості для того, щоб почати заробляти онлайн. Ти відкриваєш телефон, знімаєш контент в Instagram, в TikTok, в YouTube, викладаєш це все, люди дивляться, і в подальшому тобі це все можна монетизувати, це вже буде тобі приносити кошти. Ти можеш вивчити навичку дизайну, ти можеш піти в крипту розвиватися, ти можеш пробувати себе в різних напрямках, де би ти хотів бути, чим би ти хотів займатися, ти можеш це все зробити за допомогою онлайну. Тобі зараз не потрібно йти на роботу, тобі зараз не потрібно працювати на якогось дядька, який тобі буде платити мінімалку. Ти можеш зараз робити це все за допомогою інтернету. Фріланс, блог, ютуб, неважливо що. Що тобі подобається, пробуєш, розвиваєшся і намагаєшся заробити гроші. Намагаєшся заробити гроші онлайн. І це все можливо, тому що сучасний світ, він дає тобі абсолютно всі можливості, щоб ти реалізувався. Уяви собі тільки картинку в голові. Коли ти заробляєш онлайн, ти можеш працювати з будь-якої точки землі. Ти можеш сидіти вдома, ти можеш сидіти в кафе на вулиці, ти можеш подорожувати і працювати там, за кордоном онлайн. Ти можеш сюди навіть не вертатися, працюючи десь там. І відповідно, що перед тобою буде відкрита вся Європа, якщо ти будеш заробляти там три-п'ять тисяч доларів, п'ятнадцять-двадцять тисяч доларів вся Америка, Канада і будь-що, де би ти тільки собі можеш уявити в своїй голові. Тому якщо ти почнеш розвивати себе онлайн, якщо ти почнеш створювати свій бізнес онлайн, ти почнеш заробляти на цьому реально великі гроші і при цьому даючи користь не Декільком людям в якомусь простому магазинчику в твоєму місті. Ти зможеш давати користь мільйонам людей, які зможуть тебе подивитися. Ось це вже справді дуже сильна думка. Тому задумайся і попробуй пошукати себе онлайн. Чим би ти хотів займатися, де ти себе бачиш, що тобі подобається, і пробуй розвиватися в цьому напрямку. І шостий, не менш важливий пункт – це плануй своє життя, бо за тебе це зроблять інші. Знаєш, ми звикли до того, що нам скажуть, що зробити, ми це все робимо. І таким чином ми нічого в своєму житті самі не робимо, тому що нам це все нав'язали інші люди, Інстаграм, Тікток, нам це все нав'язує, нав'язує, говорить, ти повинен робити це, ти повинен займатися цим, ти повинен робити ось це все, що ми тобі говоримо. А сам себе внутрішньо ти не чуєш, ти не розумієш, чим би ти реально хотів займатися. І це є велика проблема. Тому шостий пункт – це плануй своє життя. Думай, хто я, чим я хочу займатися, що мені подобається. І задавай собі якісь такі філософські запитання і шукай відповідь всередині себе. Ну, це справді важливо. Це я говорю тільки заради того, щоб ти зміг знайти себе в цьому світі, щоб ти зрозумів, що тобі подобається, ким ти хочеш бути, щоб ти не жив ось цією нав'язливою думкою. Тому що більшість людей, вони люблять нав'язувати це все. А ми ось це все хаваємо, хаваємо, хаваємо і говоримо, блін, я теж так хочу, а може мені теж зайнятися тим бізнесом, а може мені теж зробити такий блог, а може мені то, а може мені сьо. І таким чином ти от просто бігаєш по колу, бігаєш, бігаєш, а толком, чим би ти хотів займатися, ти так і не знаєш. Тому забудь про це, плануй своє життя, записуй, думай, дій. Не просто як буде, а як я хочу, як я хочу. Я хочу виглядати ось так. Я хочу заробляти стільки-то, я хочу займатися тим-то, я хочу мати біля себе таке оточення, таку дружину. Я хочу мати біля себе ось це все, те, що ти собі намалюєш в голові, ти це все зможеш реалізувати. Таким чином, якщо в, ці, в голові цієї картинки немає, якщо немає ось цього плану, прям розкиданого по поличках, що цього року я роблю це, наступного я роблю це. Да, не все в тебе буде виходити одразу, але з часом ти це все будеш реалізовувати. І тільки з планом, тільки з цілями, тільки з бажанням реалізовуватися ти зможеш це все отримати. Тому плануй своє життя. Якщо ти цього не будеш робити, твій начальник, твої батьки, твої, твоє оточення, Інстаграм, це все тобі нав'яже, і ти будеш проживати не те життя, яке ти справді хочеш. Це дуже важливий пункт, і зверни на нього увагу. Тому, друзі, якось так. Я дякую вам за перегляд цього відео. Це справді було досить сильне відео для молодих людей, для людей, які прагнуть до досягнення якихось результатів, якогось успіху. Пам'ятайте, друзі, що вам варто працювати над собою. І тільки коли ви будете працювати над собою, ось тоді ви зможете реалізовуватися на максимум. Тому я бажаю вам гарного дня, успіху. Працюйте, не покладайте рук, рухайтеся вперед, формуйте себе сильну особистість, формуйте навколо себе класних оточення людей, і тільки таким способом ви зможете постійно летіти вгору, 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 а не відкатувати назад, назад. Це нікому не потрібно. Тому я бажаю вам успіху і побачимось в наступних відео.